Зараз ми знаходимося на одному з безбар'єрних маршрутів, саме на проспекті Злуки. Ідея його виникла в зв'язку з тим, що в приміщенні за адресою Патріарха Гузара 1 в серпні місяці заплановано відкриття ветеранського простору. І таким чином, побудовою маршрута ми об'єднаємо два приміщення – це Дім ветеранів і майбутній ветеранський простір по Гузара 1, єдиним доступним маршрутом для ветеранів. Одночасно там в минулому році зроблена певна локація пішохідної зони до другої міської лікарні, і це дасть можливість також безперешкодно десь пересуватися до лікувальних закладів і об'єднати дві ці локації для наших воїнів. Технологічно ті ділянки, які перебувають в незадовільному технічному стані, буде переоблаштовано фігурними елементами мощення з тактильною плиткою, з пониженнями відповідно до нормативних вимог.